Синдром емоційного вигорання – це стан фізичного і емоційного виснаження, яке є результатом надмірної роботи, високих вимог до самого себе і постійного стресу. Виявляється як в формі фізичної втоми, так і в почутті психологічної та емоційної виснаженості.
Мене звуть Христина, я з вигорянням я знайома ще до початку.
І іноді буває таке, що все валиться з рук, і розумієш, що, ну, як то кажуть, далі гірше бути вже не може.
Якщо я набираю з цього ресурсу, то його зовсім мало, і він дуже швидко він.
Когда работаешь с людьми, в сердце как где горит. Когда ты горишь в сердце, ну, ничего у тебя не потухнет. Я просто хотел спросить, как не потерять этот огонь.
Я очень любила путешествия, а сейчас с места не хочется, с квартиры не хочется выходить, не то, что куда-то ехать. Поэтому хочется как-то понять, как дальше жить, хоть что-то найти.
І мені хочеться знати, як виходити з важких станів, в тому числі і вигорання. Я розумію, вигорання – це коли в тебе стан, коли ти відчуваєш втому і в тілі, і морально, і тебе нічого не цікавить, і ти не хочеш підніматися, і так далі.
Я знаю, що таке вигорання, коли не хочеться нікого бачити, не розмовляти, заринутися в якийсь такий куточок, з клубочком звернутися.
Хочеться дізнатися, як не стати цією потухшою спічкою, угольком цим, а бути огоньком для когось і підтримкою.
Ми сьогодні розбирали симптоми, що відбувається при вигорянні, тестували, проводили тестування на предмет наявності або відсутності вигорання. Ми розуміли, ну, причини, чому це виникає, да, і що ми можемо з цим зробити.
Хочу трохи розділити. Я буду бігати, щоб ви не заснули. Є вигоряння, є втома, є втрата, є стрес. І це різні речі. Бо симптоми можуть бути схожими, а насправді це дуже різні речі. І тобто вони лікуються по-різному.
В підходах, і воно дуже якось, якщо ми туди, ну, лижі навострили, можливо, це якось.
Чому я побачив в ті картинки, там де дві потухші свічки, да, і не загорівшиеся свічки. Получается, мы должны быть этими спичками.
Треба десь заряджатися. І ви маєте для себе зробити щось, зворотній зв'язок. Щоб ви мали так десь там потухли, так хопа, зворотній зв'язок відкрили.
Тобто я розуміла свої симптоми вже, та, і трошки зрозуміла, як з цим впоратись.
Це важливо, щоб більше ще допомагати людям, якщо тут всі зібрались волонтери, і якщо тебе не буде вогня в серці любві, то я думаю, коли ти будеш вигорівшися, тобі треба буде допомога.
Цей тренінг може бути корисним всім людям.
І от дивіться, що б я далі робила. Гнів, образа, роздратованість і гнів – це з однієї кастрюльки, образа – це з іншої кастрюльки. От що б я далі робила? Ці почуття входять в перелік почуттів, які народжуються при конфлікті.
Угу.
Я б шукала б конфлікт.
Угу.
А коли б я знайшла конфлікт, я б шукала, що є конфліктогеном.
Коли ми розуміємо, що з нами відбувається, ми можемо прибрати ці симптоми і, ну, як то сказати, вийти на власні рейки, продовжувати допомагати людям. Бо ми ж працюємо людина-людина, ми працюємо з людьми. І тому, коли ми розуміємо, що з нами відбувається, ми знаємо, як це змінити для того, щоб бути допоміжними. Ми ще плануємо провести ще дев'ять таких от заходів. Про регламент та розклад цих занять ми повідомимо, ну, заздалегідь обов'язково. Да. Такі заходи плануються проводитися десь раз на місяць.